Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Том і Джеррі. Жаский ідол». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Том насолоджувався райським відпочинком на екзотичному тропічному острові. Нарешті він опинився далеко від Джеррі. Але момент спокою зіпсував кокос, що гепнувся поряд. Джеррі. А що він тут забув? Джеррі, у якого були свої плани на цей відпочинок, завалився на шезлонг поруч. Він розколов кокос неймовірно гучним дрилем. Том і радий би погнатися за маленьким розбишакою, як у старі добрі часи. Але ж зараз у нього відпустка. Ну що тут удієш? Кіт просто пересів на інше місце. Те саме зробив і Джеррі. Котисько вхопив свій шезлонг і чкурнув на інший кінець пляжу. Йому здавалося, що місця тут достатньо для всіх, аж раптом помітив Джеррі на камені поряд. Мишеня помахало лапою, мовляв, здоров, Томе. А, закричав Том, невже так складно дати йому спокій? Том видерся на верхівку пальми з надією лишитися наодинці. Тепер можна трохи розслабитися. Він потягнувся по засіб для засмаги, аж тут збагнув. Здається, я забув свою олійку. Джеррі, знову! Це була остання крапля. Котисько погнав Джеррі по стовбуру пальми, а тоді по розпеченому піску. Мишеня заховалося у пащі велетенського тіккі, місцевого ідола, і показало Тому язика. Том вирвав із піску меншого тіккі і гепнув ним по великій статуї. Ха! Він зазирнув всередину, виглядаючи мишеня. Джеррі втратив рівновагу та звалився просто в лапи котиську. Том зібрався відразу ж звести рахунки, але враз помітив довгу тінь. Гігантський тікі летів прямо за них. Земля під ногами затряслася. Ой-ой-ой, невже Том розгнівав тутешніх божеств? Том обережно поставив тікі, але земля затряслася ще сильніше. О ні, Том і Джеррі не могли відвести очей від вулкана, що стікав лавою. Якісь чари манили їх просто до нього.
Том і Джеррі витягнули лапи вперед і брели крізь зарості дерев та ліан. Вони минули ряди сердитих тікі і опинилися перед входом в печеру. Котисько не міг зупинитися, він ішов по пекучій лаві, і хоч би що, аж доки на голову Томові не гепнувся камінь. Це привело кота до тями. Лишенько, його лапи палали. Ай-яй-яй, ой! Із печери долинуло. Мама, мама, коту, Ліна! Джеррі пірнув у кишеню котячої сорочки, а з величезного вогняного виру постала гігантська богиня вогню. Вона верещала і здіймала полум'яні руки. Вай, вай! – репетував Том. Богиня вогню промовила потужне закляття, замахнулася на кота вогняними руками і огорнула його хвилями диму. Тома оточило полум'я. Час давати драпака, друже. Тікай чим дужч. Том схопив спис із щитом і спробував відчалити геть від розлюченої богині вогню, але вона ж бурнула в кота таке могутнє полум'я, що під крихітним плотом Тома здійнялася величезна вогняна хвиля. Жахлива хвиля полум'я несла Тома повз камені та підступні скелі. І Том вирішив осідлати її, як справжній серфер, аж раптом хвиля перетворилася на велетенські пальці богині вогню. Над Томом здійнялися гігантські руки-факели. Нова хвиля здійнялася і штовхнула Тома до входу в печеру. Там з'явилося жаске обличчя богині вогню. Вона роззявила пащу і загарчала. Том став втрачати рівновагу. Він устромив спис у скелю та вискочив із вогню. Наче вогнедишний дракон, богиня випустила шквал полум'я, яке обсмалило Томові дупцю. І за кожним таким спалахом кіт із вереском відстрибував все далі і далі, аж доки не приземлився на прохолодній землі поза вулканом. Фух! І тільки-но Том подумав, що він вже в безпеці, як вибухнув ще один страшний спалах, який погнав котиська вглиб джунглів. Том мчав з усіх сил, доки небезпека не лишилася далеко позаду. Але за мить він дивився їй у вічі. Попереду була висока скеля з довгим урвищем, що спускалося аж до океану. Котові перехопило дух. Позаду нього несамовито вила вибухонебезпечна богиня вогню і простягала до кота палючі руки. Том поточився назад, і його п'ята зависла на краю урвища. Джеррі обережно визирнув із кишені Тома. Богиня вогню зарепетувала.
А, миша! Палюче божество ставало все меншим і меншим, а після останнього зойку і геть перетворилося на крихітне полум'я. Джеррі знизав плечима. Хто ж знав, що богиня вогню так злякається миші? Том і Джеррі стали по обидва боки вогника і загасили його. Дмух! Ось це називається командною роботою. Трохи згодом Том і Джеррі лежали на прекрасному березі та грали на укулеле, а тріо мишачих і котячих танцюристок гавайської хули погойдувалися в такт мелодії. Ось він, рай. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.